У когось будуть проблеми. Челсі готує позов до суду проти УАФ. Шахтар за великі кошти продав нападника, а також успіхи наших футболістів в А П Л. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». А новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Поговоримо про матчі у чемпіонаті Англії, поговоримо про потенційні трансфери, про наших тренерів, а також про серйозну, здається, історію, у яку, на жаль, вляпалася наша Українська асоціація футболу. Тож перед тим, як розпочати, ми закликаємо вас підписатися на цей канал, якщо ви досі не з нами. Дякуємо і погнали! Отож, розпочнемо із чемпіонату Англії, адже напередодні зіграли свої поєдинки як Забарний, так і Ярмолюк. Отож, Брентфорд нашого Єгора Ярмолюка зустрічався із Манчестер Сіті. Український півзахисник цей поєдинок розпочинав на лаві для запасних і увійшов у гру лише на сімдесят дев'ятій хвилині. На той момент містяни вели в рахунку два нуль, але вже за три хвилини після появи Єгора один гол Брентфорд відіграв. Більше того, на другій компенсованій хвилині команда українців і взагалі зрівнялася та вирвала нічию. За свій виступ Ярмолюк отримав оцінку шість і два. Щодо Іллі Забарного, то він поєдинок проти Челсі розпочинав зі стартових хвилин, але уся активність у цьому поєдинку розвернулася вже у другому таймі, коли спочатку Клюйверт, а потім і Семеніо зрівняли і відповідно вивели Борнмут уперед. Але сині зуміли врятуватися теж у компенсований час на п'ятій доданій забивав Джеймс. Таким чином, це нічия два два і для Челсі вже п'ятий матч без перемоги. Після інформації про відсторонення Мудрика вони тричі зіграли в нічию та ще двічі програли. No Мудрик, no party. За проведений поєдинок Забарний отримав оцінку шість і два, а його клуб нині у турнірній таблиці сьомий. Ну і ще на кілька слів до Іспанії, адже там після фіаско у Ель Класико настав час для змін у складі Реалу. Так, за рішенням Карло Анчелотті, місце у воротах у матчі Кубка проти Сельти займе Андрій Лунін. Гра відбудеться у четвер, шістнадцятого січня, та розпочнеться о двадцять другій тридцять. До слова, друзі, давайте проведемо зараз невеличкий інтерактив. Просто зараз натискайте на паузу і давайте у коментарях поділимося, хто, на вашу думку, нині найкращий український футболіст, який виступає за кордоном. Пишіть свої варіанти, а нам буде дуже цікаво почитати. Ну а далі поговоримо про трансфери, зокрема про Шахтар. Нападник цієї команди не встиг повернутися у розташування гірників, як одразу змінює клубну прописку, а також про справжній бунт у одному з клубів чемпіонату. Але розпочнемо із донедавна гравця Полісся Бенні Макуана. Вінгер, який нещодавно покинув розташування команди, довго сидіти без роботи не буде. Найближчим часом він може перейти у казахстанську Астану, інформують місцеві ЗМІ. Щоправда, на яких умовах відбудеться трансфер, поки невідомо.
Кевін Келсі все ж таки не затримується у Шахтарі. За даними журналіста Деніела Нохра, венесуельський форвард повертається до ем ел ес. У конкуренції за підписання гравця переміг клуб Портленд Тімберс, а Шахтар заробить на ньому трохи більше шести мільйонів. Непроста ситуація нині і в Інгульці, адже одразу чотири гравця заявили про намір розірвати контракт в односторонньому порядку. Це захисник Мельничук, а також півзахисники Петько, Козиренко і Козак. Таке рішення гравці ухвалили після того, як не отримали жодної реакції від команди після передачі документів до палати з вирішення спорів щодо їх відсторонення, яке відбулося ще у минулому році, а також щодо багатомісячних боргів. Знайшов нападника і Колос. За даними ТаТоТаке, клуб перебуває на фінальному етапі перемовин із гравцем Ворскли Миколою Ковталюком. Зауважимо, гравець може перебратися до нової команди у статусі вільного агента. Ну і до Бельгії, де маємо ще одного українця. вісімнадцятирічний Олександр Сорока підписав професійний контракт із місцевим Гентом. Український опорник уклав угоду до дві тисячі двадцять сьомого року. Додамо, що Сорока – випускник Академії Шахтаря. Він переїхав до Бельгії два з половиною роки тому після початку повномасштабного вторгнення. Далі поговоримо про трансферні новини, зокрема, повертається до роботи Василь Сачко. Але місце для свого тренерського камбеку, так би мовити, він обрав доволі Доволі цікаве. Отож, за даними ТаТоТаке, Сачко повертається до тренерської роботи після паузи в кар'єрі довжиною у кілька років. Він прийняв рішення очолити аматорський Тростянець із Волинської області. Відомо, що його асистентом буде колишній гравець Волині, Ворскли, Вереса і ряду інших команд Сергій Сімінін. Ну а далі до свого роду історичної події, адже двадцять українських тренерів вирушили на стажування до Манчестер Сіті. Там вони перебувають вже кілька днів та проходять у Британії теоретичне та практичне навчання. Заняття відбуваються на базі Сіті, де тренується перша команда. Українські спеціалісти отримують змогу ознайомитися із тренувальними методичками клубної академії, а також відвідати тренувальні бази як дитячих команд, так і основного складу. Ну а наприкінці випуску поговоримо про Українську асоціацію футболу, яка неочікувано, напевно, навіть для самих себе найближчим часом може зіштовхнутися із доволі серйозною проблемою, з таким викликом, можливо, тому що Челсі збирається подавати позов, власне, проти УАФ на фоні ось цієї ситуації із Михайлом Мудриком, і сума, яку хочуть відсудити, справді шокує. Отож, нову інформацію у справі розкрив Ігор Бурбас. За його даними, у випадку позитивної проби Б у Мудрика, сині можуть подати позов проти УАФ. Більше того, він назвав і суму, на яку сподівається Челсі, це сімдесят мільйонів євро, тобто фактично ті гроші, які вони раніше заплатили Шахтарю за перехід гравця.
Чи справді можливий такий позов і чим це загрожує УАФ, розповів спортивний юрист Ілля Скоропашкін у інтерв'ю «Спортекспресу». З юридичної точки зору подання позову можливе, але є нюанси. Найважливіше – визначити належного відповідача. Як відомо, склад національної збірної затверджується Міністерством молоді та спорту, а не УАФ. Спортсмени та усі члени тренерського штабу національної збірної укладають трудові договори саме із Мінмолодьспорту. Тож у цьому випадку теоретично можливий позов Челсі до Мінмолодьспорту, оскільки саме це міністерство формально відповідає за медичне забезпечення збірної. Втім, юрист одразу додав, якщо подібний позов від Челсі і надійде, то він є, цитата, безперспективним. Більше того, ні ФІФА, ні КАС не мають компетенції розглядати такі питання. Тож, якщо УАФ залучать до справи у якості третьої особи, її і взагалі можуть розглядати судові органи України, до прикладу, Печерський районний або ж Господарський суд. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо перевірити, чи ви підписані на канал. Якщо ні, то не забудьте підписатися, тисніть вподобайку і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.